Нашому Спасителю. Оголошення щодо прийдешнього тижня нашого життя в Джублику. Отже, від середи, як Бог благословить, розпочинається у нас святкування двадцятиліття з дня народження цього місця, як місце появи Пресвятої Родини. Вже вівторок вечором, вже в середу тут будуть діти, молодь, буде з'їзд молоді. В середу вечором їдемо, як Бог благословить, як і кожного року, о сьомій Києва на Красне поле під Хуст, щоб там вшанувати героїв, які загинули за батьківщину. Їдемо зі всіма дітьми і всіма бажаючими, хто буде в Джублику. двадцять п'ятого вечором не буде релігійного концерту, як це було дев'ятнадцять років, оскільки на території України зараз триває війна. Будуть ну, нічні чування, буде молитва з виставленням святих тайн. Тут при вході в храм зі свічками вечором з дев'ятої, десятої години, як звечоріє. Всі вечори, там середа, четвер, вівторок вечором, за храмом буде багаття, де, де діти зможуть поспівати, помолитися, послухати якісь цікаві історії, духовні, релігійні. двадцять шостого, нагадую, всі богослужіння у нас починаються з обіду, з другої години, чотирнадцята нуль нуль за Києвом. Розпочинається виступ академічного оркестру з Києва в честь незалежності України, ну і в честь Пресвятої Родини. Виступ цього академічного оркестру буде тривати півтора години до половини четвертої приблизно. І в половину четвертої буде панахида за всіма воїнами, які поклали своє життя за наше з вами тут мирне життя. А в четвертій годині за Києвом шістнадцять нуль нуль тут від сходів розпочнеться хресна дорога. Половина восьмої вечора вервиця до Пресвятої Родини, зустрічаємо єпископів. І рівно в восьмій годині, двадцята нуль нуль, як Бог благословить, розпочнеться архієрейська літургія, яку очолить митрополит, архієпископ Львівський Ігор Возняк.
Ще завтра і післязавтра, тобто понеділок і вівторок, розпорядок богослужінь у нас є звичайний, тобто служба Божа вечором о шостій Києва. В середу і четвер служба Божа буде вже разом з дітьми, які будуть на території Джублика, ранком о дев'ятій Києва. В середу і четвер служба Божа зранку у дев'ять Києва, вісім місцевого. На п'ятницю і суботу я вже сказав, хто не запам'ятав, зайдіть на сторінку Джублик, там є розпорядок богослужінь. Хто не зможе приїхати сюди, буде включена пряма трансляція двадцять шостого, двадцять сьомого прямо на інтернет-сторінку в Ютубі, яка так і називається «Телебачення Джублика».